Взагалі, ідея самої фотовиставки прийшла мені як ВІЛ-позитивній жінці, тому що е, взагалі я в цій темі вже дев'ять років, і на протязі дев'яти років я бачу, як змінюються жінки позитивні, е, як вони зростають, як вони самовдосконалюються, наскільки в них багато сил для того, щоб подолати там свої якісь проблеми і наснажити інших. І тому мені дуже захотілося показати людям інший бік ВІЛ-інфекції, і саме ВІЛ-інфікованих жінок, тому що жінки найбільш вразливі як фізіологічно, так і психологічно до цієї проблеми. І нас тим, цими фотографіями, якби цим посилом показати людям і жінкам взагалі ВІЛ-позитивним, особливо з малих міст десь, із, із селищ, із маленьких, там, де вони, де жінки самодискримінуються, де вони бояться, де вони думають, що ВІЛ-інфекція – це вже кінець життя. І показати їм, що може бути інше життя. Потрібно тільки десь щось собі, е, якби переступити через щось, трошки наснажитися, трошки, можливо, отримати якусь допомогу від тих жінок-лідерок, які вже є, ну, до яких вже можна звертатися за підтримкою. І насправді, коли кажуть, що це інше життя, так, це інше життя, це, ну, якби сильніше життя. Жінка стає сильнішою, коли вона поборює ці, ці проблеми і допомагає іншим.